Оце я і так кожного ранку йду на роботу. На жаль, покажу. Це в нас костел Святої Людмили у Празі. Ранок сьогодні. Ну, ранок, дев'ята година. І отака краса кругом. Все в квіточках, газончики пострижені. Дуже гарно, не знаю, чи вам видно, тому що сонечко прямо напроти мене світить. Але, думаю, покажу вам. Ну, подивіться, скільки краси. Можу ще ті квіточки вам показати. І так о парк, через цей парк я проходжу. Напроти, як бачите, той театр Виноградський. Отут так во квіточки. Отако, що бачили. Оп! Зараз, щоб не впала, бо на бордюрку стала. Ще отак во вам покажу. Я надіюсь, що видно, тому що я не бачу, що я знімаю. Я отак от тільки. Кусочок Праги вам, щоб бачили, яка вона красива. Як буду гуляти по Празі, ще вам покажу щось цікавого. Або візьму з собою на екскурсію по Празі, якщо захочете. Отак от. Отако. Добре. Всім гарного, мирного дня. Па.